І добре, ох і добре, на лавочці, у тіньочку. Яка красота. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Посунься, кицька, і я ляжу. Посунься трошки. От так, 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 так. Ой, животик який. Ой. Скоро будуть котики маленькі в нас. Ой, маленькі такі. Квіточки які красиві. Це вже оцвічені, чи ще будуть цвісти. Я ще в цьому не розуміюся. Ну, красивий колір такий. Спостерігаю я за цими черешнями. Вроді вже і червоніють. Ну, дуже багато гнилих, порчених. І вони якісь ці черешні, вони наче якісь. Ну, вони не приваблюють смаком зовсім. Дощі ще й повлияли ще й сильно на них. Здалеку наче й бачиш, що червоніє. А їх багато вже воно. Воно зіпсованих сильно багато. А ці ніби й червоні, ну ніякого смаку не мають. І вони дуже швидко пропадають. Будемо чекати наступних. Ну, наче й кажеться, що така гарна черешня. Ну, нічого з неї. Та.
Багато гнилих. І ці якісь вони наче в'ялі. Та короче, не годиться ця черешня. Ото воно якесь дощом побите. Воно вони вже ось вже псуються. Будемо чекати наступних. Вже починають там жовтіти наступні черешні. Може, ті будуть краще, бо з цих ніякого толку. Ой, і шпаки не хочуть їх клювати. Просто горе якесь. Так, тож будемо до цих придивлятися. Вже бочки в них починають. Ну, це орієнтовно 20 червня. Такі черешні будуть. Може, якщо не пропадуть. Бо в цьому році дійсно стільки ми бачили квіту, цвіту, а ягоди щось поки не дуже. Отак то. От вам і природа, і погода. Так. Та й заходьте, діду.
Да.
Чого ви тормозите?
Та дай що. Я думав, а ти не пустиш. Ні.
Та ти що?
А я знаю.
Як схочу. Ти бач, який дід прийшов.
Да. Та й що, приїхав.
О, тут і кицька. Ну, щас, кицька, щас, кицька, щас, щас.
І жавкає сусіда собака.
Ото його треба з дому вигнати.
То вже одного вигнали.
Собачку?
Наверно, да. Не наверно, а вигнали.
Собачка чи дівочка?
Так, а я що провіряв, що воно там.
Чух, то воно ж видно.
Ну, воно.
А, сучка.
Да. А їдемо на роботу.
Рано. А лежить собака, ну лежить, то й лежить.
Де, на дорозі?
Ну, під дорогою, під сільською дорогою, серед полів. Так посадка і дорога йде, і вона там на сухій траві лежить. О, ми день одробили, їдемо назад вечором, опять лежить.
Живо.
То жива ж, да, голову підняла, подивилася та й лежить далі.
Вона молода чи стара?
Середня така.
Ага. Хтось викинув з дому, да?
Ну,
Мабуть,
ми собі ще й не туди, ну, лежить собака, гуляє там, чи Бог його знає.
мабуть, кури давила.
Ну, коротше, на другий день їдемо, опять лежить рано.
Чи спить.
Ну, у Сереги Леру хазяїн вивіз, викинув.
Серед поля.
Да. А що до одного села кілометрів 4 і до другого кілометрів 4. Посеред поля викинув там.
Ні, ну для собаки 4 кілометри додому, то це фігня.
Ну то, а Бог його знає, як воно там случилось. Може, він її оставив, а вона така предана та й сидить, жде, що забере її.
Не з нашого району. Ага.
О, ми й так рішили, вже балакаємо, їдемо. О, а це їдемо вже ж. Рано лежить, на другий день вечором їдемо вже ж той додому, опять лежить. Ну, Серега, Леро, то що братові викинув хтось, вивіз, а вона, видно, така предана, та жде, поки його заберуть.
З голоду там.
Бо така б собака вже б давно б забігла десь.
Ну, да, до хати побігла б.
Та чи до села, чи до хати, чи чому вона на одному місці ждала б.
Просто дороги не знаю, мабуть, машиною вивезли.
Бог його знає, коло дороги.
А води ж то хочеться.
О, і нема нічого коло неї немає. Ну, завтра, значить, візьмемо, що там вдома. І подивимося, що в нас є, я як у своєї жучки кашу заберу.
А головне водички їй.
О, води наберем ще там хліба, якогось м'яса, бо котів собак же ж кормим своїх.
Ага.
Та дамо її їсти, бо вона ж голодна, я маю, двоє суток лежить там. Ну, коротше ж, взяв я дома рано, тож, о, думаю, ще в магазині ж пару спинок візьму отих курячих, поняв.
Ага, ну, ну.
О, ну, а Ларіски ж Серегі їй розказали, жінки, а вона, о, чуть уже не бігти не хотіла забирати.
Ага. <laughs> Забрать діда.
Єлі ми її одговорили,
Та ну, може, вона курей крала, та люди вивезли, мало лі що.
та Бог його знає.
Ну, коротше, вона рано ж, я поїхав до нього, ж, це збираємося їхати. Вона брали води, вона з такого садка нам дала глибоченького.
Для води.
Для води. Чуть ли не метр сосісок, о, просрочених тих собачих.
Ага. Ну да.
О, ну, що там, хліба взяли. Ну і вирішили, значить, хватить її на перший случай. О, ну і їдемо ми ж.
Ага.
Під'їжджаємо до того міста, нема собаки. О, ну, а воно ж вже сонце піднялося.
Ага, ранок, да.
Смале, да. О, кажу, а ну погукай. Він посвистів, а бачив, каструлька стоїть під посадкою таку.
Угу.
І ще якась така.
Ну, для води ж, ма.
той для води, да. Типа мисочка тут. Бачу, трошки води там осталося і собачий корм сухий оцей.
Ага. Ага.
У каструлі, пів каструлі насипано. Така каструля
Ага. Ну да, він не спортиться.
літрів на 5. І ото пів каструлі насипано сухого.
Да.
О, куди? Нас хтось випередив. Вже видно, люди, кажу, бачиш, їхали, замітили, так як ми катаємося, що замітили, що вона лежить.
Побачили, да.
Так хтось і підкормив. Ну і слухай, це ж він свиснув, вона вибігла, ця собачка з посадки, вже додумалась у холодку ж лежать, їй жарко.
Ага. Ну да.
Ну і а ми відкрили ж багажника, побачили, що вона є, беремо вже ці продукти, йдемо до неї. О, а вона як почала підпригувати.
<laughs> То так, то так тільки молоді собаки роблять, пригають.
О, а потім, то, ні, а потім вже ж мовчить, пригає мовчки, наче так з опаскою подивляється.
Ага.
О, а потім вже ж побачила, що ми ж несемо це і сосиски, і той.
Сосиски.
А вона от того почала не то, що гавкать, а якось, наче то людина балакає, так само і собака. Щось хоче сказати, то гав бу-бу, бу-бу.
З радості пригала.
І зраду, да, куди? Вона ще й до нас балака, хоче щось сказати, я руку дякує чи що там.
То вона їла щось.
З'їла, вона сразу поюхала туди-сюди, а потім як накинулася, то ті сосиски на весь рот почала пхати.
Ох, а після них же води хочеться.
О, та ми налили води, того.
Було б ще й бутильки оставить там, може, хто б налив.
То завтра рано будемо їхати, то візьмемо на що ж там.
От, да. Таку п'ятилітрову, щоб там оставить, щоб хтось доливав.
О, да. А що ж, а хто ж її буде Це самі поки їздимо туди, то й будемо той.
Ну да.
То оце таке.
Там ще ж треба в якусь будку її зробити.
Назад їдемо сьогодні вечором. Це ж о, то її не видно, видно, в посадці була. Ну, каструлька так ще й стоїть там, і той. О, ну її поки не видно. Ми не ставали, не гукали, бо думаємо, що ж ми, в нас нема що дати, а накидали, там є, що її хапати.
Ну да. Ну да, стільки ж собаку годувати.
Да.
Трохи і багато зараз і не треба.
О, ну, а завтра рано будемо їхати, станемо, погукаємо, подивимось, чи на місці, чи що, чи що.
Подивитися, чи вода там є.
Так що, да.
Аж вона не хоче корму того, ще й їсти. Дума, що воно таке.
Так що, ну да, хтось насипав пів каструлі, а воно так і той. Видно, вона його ніколи не їла ж.
Ну да, <laughs> думає, що це за горошок.
І то, о, та й,
А,
але ж воно ж пахнуть дуже.
та, то така гадость, що воно не всі собаки ще й їдять, і коти так само.
Або хоч у воді його. Так що завтра побачимо. Ну та сіли та їдемо куди. Бач, Серега, все таке є добрі люди ще. Не тільки ми одні, а й ще хтось замітив, що собаку хтось викинув по той та й.
Та,
Та й бач, люди кого теж підкормили.
ну, да.
О, то так і той.
Хай будку хтось зробить туди ще їй, бо скоро дощ як піде, вона де буде сидіти.
А будку. А будку за будку. Я ж ото пішов раз був у ліс.
Ага.
О, чую, десь собака плаче. То.
Ага.
Та що таке? Дивлюся ж, не видно собак. Я ж собаку дивлюся.
Ага. Ага.
Посвистів там, тю-тю-тю-тю. Не видно, не біжить, а дзяволить. Потім наче малі почув десь дзяволять.
Пищать, да.
Да, пищать, не видно, йомаю. Ну давай я потім в лісі ж ходить, шукать, де ж воно.
Де ж та собака, да.
Да, дивлюся, два мішка лежить. І щось шевелиться в них.
А, вони в мішках.
А вони в мішках зав'язані.
Да.
І так кинуті в лісі під 10 метрів від дороги.
Ну да.
Йо, то якщо ти вивіз, то розв'яжи мішки та випусти їх на волю, йомаю.
Мішок, ой Боже.
А то ж воно кинуло, щоб воно здохло в мішку, понімаєш?
Ну да, ну да.
Ну то в одному дивлюсь, здорова собака ж.
Ага.
Йомаю, думаю, Бог його знає, яка вона кусається, не кусається, я той.
Та як вона вже не сили немає, да.
О, та я маліх вперед, бачу, двоє наче там. Розв'язав, випустив. Думаю, вона ж, як буду ту випускати, то вона ж до малих підбіжить.
Ну да.
О, вже ж мале не вкуса, чи як там.
Ага, палицю було б узяти.
То я ж так і зробив. Раз розв'язав, поки воно ще та гичка держиться, я взяв палицю та так Пообслюновував, коротше, відкрив. Вона ще й не вилазила, а потім вилізла.
Та хай сиділа.
Да, вилізла, подивилась на мене, подивилась на цуценят.
Ага.
О, підійшла до них, сіла і облизує. О. Ну, то я розвернувся бистренько, так як шкурнув.
Ну, да, да.
О, то потім через днів 2 чи 3 я там появився, бо там вже ж хлопці окопи рили і той бункера ж ті строїли.
Ага. Це ще 3 годи назад, да?
Думали, ну да, бо ждали ж нападіння того. Ну, думаю ж гляну, дивлюся, хтось будку їм зробив там.
Ага.
О, і вони вже в будці в лісі, то хтось підкормлював, люди знайшли. Так що такі діла.
Так, ну ладно, дід, тоді. Будемо чекати продовження та завтра.
А завтра побачимо, я
Твого розказу будемо слухати завтра. На сьогодні нам хватить сказок на ніч.
Які це сказки. Це настояще.
Ну, оце ж от діда. Сказки від діда. Те, що він бачив, те він і розказав.
Да.
Всім доброго вечора.
Ото. Ну, викинь під село викинь їх десь, чи в селі викинь.
До побачення. Ну, подальше від села, думаю.
А це серед поля викинув, що хоч та й роби.
Ну, то ж люди такі і собаки страдають, да.
Ні води, ні жрать. Хоча, правда, півень і дві курочки бігало. Трошки далі від них ми від'їхали, дивимось, півень та як вони називаються.
Фазани.
Фазани. І дві курочки коло нього.
Та хай попробує вловити їх, ти попіди влови їх.
То ми проїхали рядом отакого одних.
Ну нічого, проїхали, ну ви їх не вловите.
Пів метра. То ми й не ставали ловити.
О, дід, так. Давай, дід, бо тебе не переслухаємо.
Ну все, давай. Все.